Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що вам важливо зробити найближчими днями. Що важливо зробити найближчими днями? Найближчими днями вам важливо побачити для себе якісь можливості, якісь перспективи. Можливо, ви ось так висіли, як оцей повішений в якійсь ситуації в позиції жертви, і тут вам відкриються якісь можливості, якісь перспективи, яких ви поки що не бачите. Що ще? Треба досить холодно і раціонально обдумати ті всі можливості, які перед вами будуть відкриватися. Тобто тільки головою, тільки логікою, тільки мисленням, щоб не було цієї десятки мечів, щоб ви не постраждали і не пошкодували від того, що ви зробили. Тобто будь-які можливості, які перед вами будуть відкриватися, ретельно зважуємо і оцінюємо ризики, які можуть бути від того, ну, від прийнятих вами рішень. Залишайте ваші коментарі для розгляду вашої ситуації, є телеграм в описі.